Мир вам! Мене звуть Павєл Блаженний, Любомир Богоявленський. Я екстрасенс, таролог та психолог. Субота, 9 серпня 2025 року. Таро-карта дня. Шістка кубків. Шістка кубків – це карта, яка символізує ностальгію, спогади, щасливі моменти з минулого та щирі емоції. Позитивні значення. Щасливі спогади. Ця карта може віщувати приємні спогади з минулого, які принесуть вам радість і умиротворення. Ностальгія. Шістка кубків може свідчити про тугу за минулим, за людьми, які вам дорогі, або за часом, який вже не повернути. Щирість. Ця карта символізує щирі емоції, емпатію, співчуття та безкорисливу допомогу. Звісно, це карта зцілення. Шістка кубків може віщувати зцілення від емоційних травм, прощення та прийняття минулого. Негативні значення. Ідеалізація минулого. Ця карта може свідчити про те, що ви ідеалізуєте минуле і не бачите його в реальному світлі. Страх перед майбутнім. Шістка кубків може віщувати страх перед майбутнім, невпевненість у собі та небажання йти вперед. Зацикленість на минулому. Ця карта може свідчити про те, що ви зациклились на минулому і не можете жити сьогоденням. Емоційна залежність. Шістка кубків може віщувати емоційну залежність від інших людей або від минулих стосунків.
Моя порада – згадайте про щасливі моменти з минулого, але не зациклюйтесь на них. Прийміть минуле таким, яким воно було, і рухайтеся вперед. Довіряйте своїм емоціям і щиро виражайте їх. З повагою, ваш таролог та екстрасенс Любомир Богоявленський.